Ситуація на півдні України залишається напруженою, проте контрольованою Збройними силами України, запевняє місцеве оперативне командування. Вночі росіяни вкотре атакували Миколаїв, били з зенітно-ракетних систем С-300, влучили в навчальний заклад. Там обвалилась частина будівлі. Також понівечений готель на околицях обласного центру. Попередньо постраждалих немає. Реактивною артилерією обстріляли Нікополь, уражені склади, цехи та адмінприміщення промислового підприємства. Обійшлося без людських втрат. Загроза атак з Чорного моря залишається дуже високою, кажуть у штабі.
В Чорному морі корабельно-катерне угрупування збільшило кількість ракетоносіїв на бойовому чергуванні до 3. Відповідно, кількість ракет «Калібр» до 24. Таким чином, ракетна загроза, як і мінна небезпека у прибережних водах, залишаються на високому рівні.
У тимчасово окупованому Енергодарі знову гучно. Там чули вибухи поблизу стели та молитовного будинку, розповів міський голова Дмитро Орлов. Він закликав мешканців зберігати максимальну обережність та залишити вулиці міста.